Вітаю, друзі! Отже, це шапіто на Алясці закінчилось, давайте підіб'ємо певні підсумки. Я вичавив все, що можна було із тої невеличкої пресконференції, яку вони дали, з інтерв'ю Трампа і взагалі з різноманітних заяв. Отже, давайте почнемо з основного. Дональд Трамп зустрівся з кремлівським маразматиком в Анкориджі на Алясці. Для чого це було потрібно і що саме хотів почути від Путіна Трамп, так і залишається загадкою, можливо, навіть для самого Трампа. Історичний саміт двох лідерів, як про це писали не тільки кремлівські помийки, але і ЗМІ у США. Отже, цей цирк почався о десятій за київським часом, тривав у форматі три на три майже три години. Близько десятої обидва діда вийшли зі своїх літаків. По Трампу було видно, що він дуже хвилюється, Путін взагалі був якийсь переляканий. Вони сіли в лімузин президента США і поїхали до місця саміту. Переговори відбулись у форматі три на три. З російського боку були кремлівський карлик, його помічник Юрій Ушаков і Гого Лавров. З американського Трамп, його радник, постійно недочуваючий і неправильно розуміючий Стівен Віткофф і держсекретар Рубіо. Пресконференція дідів відбулась на півгодини раніше запланованого. І Путін, і Трамп зробили всього лиш по одній заяві і не відповідали на питання. Російський психопат зробив довгий екскурс в історію, зокрема і Аляски, знову повторив свої фантазії про те, що українці і росіяни один народ. Він натякнув, що війну, мабуть, варто завершувати, проте жодних деталей можливого припинення вогню не надав. Він також згадав, що для завершення війни потрібно вирішити її першопричини. Путін тільки натякнув на певний прогрес у домовленості. Загалом більшу частину виступу цей сраколист присвятив компліментам Трампу, хвалив економічну співпрацю між країнами, вилизував, як він це вміє, полистив Трампу, що якби він був президентом у двадцять другому році, то війна не почалась би. І, звичайно, Рудому це дуже сподобалось. Трамп також не надав жодних деталей, але визнав, що щодо головного питання, очевидно, це війна в Україні, домовитись не вдалося. Так на що, питається, збиралися. Окей, їдемо далі. Трамп також пообіцяв подзвонити і повідомити Володимиру Зеленському і європейським партнерам про результати розмови. Путін і Трамп жартували, що наступна зустріч може відбутись у Росії, але важко було зрозуміти, наскільки це було сказано серйозно. ЗМІ повідомили, що запланованого раніше робочого обіду не буде і всі повертаються додому. Я думаю, це зв'язано з тим, що Путін просто переляканий. Він хотів якомога скоріше десь там у себе в бункері забитися в куточок. Основні ключові заяви. Путін сказав, що щиро зацікавлений у припиненні конфлікту, і він назвав конфлікт трагедією. Він знову згадав першопричини конфлікту, які потрібно усунути, і застеріг, що Україна та Європа не повинні саботувати переговори. Також він описав зустріч як відправну точку для вирішення конфлікту, описав свої стосунки з Трампом як ділові і погодився з твердженням Трампа, що війна не почалась би, якби він залишився на посаді після виборів двадцятого року.
Трамп сказав, що розбіжності все ще залишились. Він додав, що до угоди ми ще не дійшли, попри певний прогрес. Він заявив, що багато пунктів було узгоджено, але кілька залишаються. Додав, що залишається один з найважливіших, не уточнивши, який саме. Трамп також сказав, що незабаром зателефонує Зеленському, європейським лідерам і що це зрештою залежить від них. Трамп закінчив промову, заявивши, що ймовірно знову побачиться з російським лідером незабаром. Карлик відповів: наступного разу в Москві. Після цього Трамп дав інтерв'ю своєму найулюбленішому каналу Fox News. Там він допустив тристоронню зустріч з Путіним і Зеленським. Мовляв, якщо вони захочуть, я буду на наступній зустрічі. Вони збираються організувати зустріч між президентом Зеленським і Путіним та мною, заявив Трамп в інтерв'ю. З його слів, до кінця не зрозуміло, хто саме організовує зустріч і на якій взагалі стадії ця організація. Ще він сказав, що «я думаю, ми близькі до угоди. Тепер Україна має погодитись, але, можливо, вони відмовляться». Він додав, що порадить Зеленському укласти угоду, однак не уточнив її деталей. Тепер все залежить від Зеленського і від європейських країн. Вони також мають бути трохи залучені, заявив Трамп. Він також оцінив саміт на Алясці на десять з десяти, тому що добре, коли великі ядерні держави розмовляють, так він сказав, але зазначив, що угоду заблокувала одна важлива річ, не пояснивши, що саме завадило домовленостям. При цьому Трамп визнав, що обговорював з Путіним питання обміну територій і гарантій безпеки, і за деякими пунктами вони дійшли згоди, але не уточнив, за якими саме. Що там на рахунок санкцій? На питання журналіста Fox News про санкції проти Росії Трамп відповів, що поки що не планує їх вводити. Він додав, що має подумати над цим два-три тижні, десь ми це вже чули. Водночас він наголосив, що зустріч пройшла дуже добре. Трамп раніше погрожував санкціями проти Росії і її торгових партнерів, якщо Путін не погодиться на перемир'я, якщо ви ще це пам'ятаєте. Він кілька разів виносив ультиматуми Москві, називаючи спочатку строк у п'ятдесят днів, потім скоротивши його до восьми днів. Перед вильотом на Аляску Трамп поспілкувався з журналістами на борту президентського літака Air Force One. Він сказав, що таки буде обговорювати з російським тираном обмін територіями між Росією і Україною. Втім, як зазначив, дозволить Україні прийняти це рішення. Ну, дякуємо вам, рудоволосий захисник демократії. Каже, я думаю, вони, тобто ми, українці, зроблять правильне рішення, але я тут не для того, щоб домовлятися за Україну, я тут, щоб посадити їх за стіл переговорів, ствердив він. І сказав, що якби він зараз не був президентом, то Путін зараз намагався би це зробити, себто захопити всю Україну. Тобто, на думку Трампа, зараз Путін не намагається це зробити, і лише героїчна стійкість та відвага Збройних сил України не дають Путіну втілити його вологі мрії. Але окей, їдемо далі. Трамп звернув увагу, що в російській делегації багато людей з бізнесу, і це добре, заявив Трамп. Мені подобається, що вони хочуть вести бізнес, але вони не будуть цього робити, поки ми не закінчимо війну, сказав він. На що ж сподівався Путін, коли туди їхав? Wall Street Journal пише, що надії Кремля були пов'язані не з миром в Україні, а зі спробою вийти з міжнародної ізоляції.
І перезавантажити російсько-американські відносини. Російські високопосадовці говорять про перспективи спільних проєктів зі США в Арктиці, енергетиці та інфраструктурі. Діалог Трампа і Путіна принесе надію, мир і глобальну безпеку. Неоконсерватори і інші розпалювачі війни будуть незадоволені, заявив Дмитрієв, один з ключових радників Путіна. Що ж на рахунок самої Аляски? Один із пілотів у залі прильотів аеропорту Анкориджа сказав, він просто віддасть Аляску Росії. І лунко розреготався. Він стояв посеред групи інших пілотів, було абсолютно зрозуміло, про що саме він жартує. Перед самітом на Алясці, від оголошення і до проведення якого минуло менше тижня, тут в Анкориджі всі розмови були про саміт Трампа і Путіна. За цей час у місті побільшало жовто-блакитної символіки. Люди вивішують українські прапори з вікон і балконів, прикріплюють до автомобілів. Це стало для багатьох несподіванкою, адже Аляска – це штат, де на президентських виборах впевнено виграв Дональд Трамп. Водночас це штат, де більшість виборців сповідують консервативні, близькі до республіканської партії цінності. І хоча республіканська партія за останні кілька років зазнала величезних змін, більшість її виборців і далі вірять в ідеали справедливості, свободи та демократії. І символом саме цих цінностей вони бачать Україну. Протестувальники з величезним банером «Аляска підтримує Україну» знали про Україну набагато більше, ніж очікуєш від звичайних американців. Багато хто на акції згадував про депортованих Росією дітей і вимагав їхнього повернення. Були тут і люди, які колись відвідували Україну, приміром працювали в корпусі миру волонтерами або просто подорожували. Всі вони висловлювали підтримку українцям, обіцяли, що ніколи не зрадять, а дехто і вибачався за американську владу, і не таку ефективну, як їм хотілося б, політику стримування Росії. Ну і давайте підіб'ємо підсумки. Отже, за словами Трампа, зустріч з Путіним була доволі об'ємною, вони домовились щодо багатьох питань, про які конкретно не зрозуміло. За словами президента Сполучених Штатів, реалізація питання щодо війни в Україні тепер повністю залежить від Зеленського. Крім того, він вважає, що повинні втрутитись європейські країни. Також він сказав, що може бути присутнім на зустрічі лідерів України і Росії, але якщо вони захочуть. Додав, що хоче покласти край цій війні, і якщо вдасться, це буде дуже добре. Хочу, щоб люди перестали гинути в Україні, підкреслив президент США. А потім зауважив, що сторони досить близькі до угоди. Водночас він порадив Зеленському укласти угоду, назвавши Росію великою державою, а Україну – ні. Ось і все, друзі. Висновків ніяких не буде. Трамп вчергове не наш, але через кілька днів знову може розвернутись до Росії спиною. Він абсолютно непередбачуваний, і особисто я вважаю, що ця зустріч пішла на користь тільки російському диктатору. Проте сподіваюся, що керівництво України і європейські лідери гарненько разом попрацюють і вирішать, що ж далі робити з усім цим цирком. Ну а ми, друзі, маємо тільки одну надію – на Збройні Сили України. Тут останні кілька днів, а може тижнів, не було масованих обстрілів України, і зрозуміло, що весь цей час болотяні збирали і накопичували ракети та шахеди. І так, можливо, зараз це все полетить до нас. Але особисто я вважаю, що боятись тут не варто, адже Збройні сили так само накопичували ракети до П П О, дрони-перехоплювачі шахедів і так далі. Тому, друзі, максимально активно донатимо на Збройні сили України і покладаємось лише на себе. Ну а на сьогодні все. З вами був Андрій Аматор. Побачимось в нових відеороликах.